Великодні свята уже на порозі наших домівок. Для одних це час відпочинку, а для інших квартирних злодіїв – час заробітку та легкої наживи. Допоки краяни поспішатимуть поїхати до близьких, рідних та знайомих, домушники приготуються попрацювати. Від початку року в області зареєстровано шістдесят дві квартирні крадіжки, розкритий із зазначеної кількості тридцять один злочин. Поліцейські зазначають, що саме у святкові дні домушники активізовуються найбільше. Зазвичай злодії мають точно взнати, чи є хтось вдома, ходять по дворах і спостерігають, у яких квартирах не світиться, залишають мітки на дверях. Працюють вони як зранку, так і ввечері. Часто самі господарі допомагають зловмисникам за допомогою соцмереж, викидаючи фото подорожі, тим самим констатуючи факт, що домівка вже пустує.
Квартирні злодії проникають в помешкання в залежності від того, де помешкання знаходиться, яке вони хочуть обікрасти. Тобто, якщо квартири на першому поверхах або приватні будинки, вони проникають шляхом відважування металопластикового вікна. Якщо квартири знаходяться на вищих поверхах, це є зазвичай шляхом підбору або взламу замка вхідних дверей.
Не слід зберігати у квартирі в одному місці значні суми грошей. Власникам помешкань на перших поверхах поліцейські радять встановити на вікна захисні ґрати. Найбільш дієвий спосіб захисту помешкання – встановлення охоронних систем. Поліція охорони – це надійний захист оселі. З початку року на пульт працівників управління поліції охорони в Тернопільській області надійшло п'ять повідомлень про спрацювання сигналізації, при перевірці яких охоронці виявили пошкодження замків та спроби проникнення в будівлю. Сучасна та надійна система охорони вберегла власників помешкань від крадіжок.
Завдяки злагодженим діям працівників поліції охорони, надійності і швидкості реагування крадіжки не було допущено.
Поліцейські закликають краян бути пильними. Якщо ви помітили підозрілих незнайомців, які вештаються у вашому дворі чи під'їзді, розпитують будь-яку інформацію про ваших сусідів чи знайомих, ходять по всім поверхам будинку та почергово дзвонять у кожні двері квартир, негайно телефонуйте за номером сто два.